Про припинення бойових дій, а власне про ймовірність припинення бойових дій до Різдва, адже про таку ймовірність зазначив один із нардепів. Йдеться про Юрія Камельчука. Він в ефірі Радіо Лайф зауважив про цей сценарій, ймовірний за умови зустрічі Трампа, Путіна та Зеленського найближчим часом. Але коли саме ця зустріч відбудеться, невідомо, але якщо це станеться в листопаді, то ми можемо побачити зупинку вогню до Різдва, зазначив він. Також детальніше розглянемо його слова. Це не вперше вже від депутатів подібне ми чуємо. Напередодні також вже певні тези з'являлися щодо завершення бойових дій, гарячої фази. Так от, народний депутат України Юрій Камельчук заявив, що існує ймовірність припинення бойових дій до Різдва. Проте шанс на це є, якщо найближчим часом відбудеться зустріч та переговори між президентами США Дональдом Трампом, України Володимиром Зеленським та Росії Володимиром Путіним. Ну і таку думку він висловив в одному з етерів. Ба більше, за словами парламентаря, ключовим фактором може стати дипломатичний діалог між Вашингтоном, Києвом та Москвою, який здатен вплинути на перебіг війни. Він наголосив, що подібна ініціатива обговорюється не вперше. Але цього разу відчувається реальна політична воля з боку лідерів для спроби знайти формат, який дозволить зупинити бойові дії або принаймні вести тимчасове перемир'я. І далі буду його цитувати. Зараз знову відчувається, скажімо так, ця можливість, тим більше, що планується нова зустріч політичних лідерів. Коли буде зустріч Трамп, Путін, Зеленський, невідомо. Але було би добре, щоб вона насправді відбулася найближчим часом. Якщо це буде листопад, то ми побачимо зупинку вогню до Різдва, сказав нардеп. Ну а свої думки щодо цього можете також висловити і в наш чаті, буде цікаво це почитати. Нагадаємо, що наприкінці вересня президент України Володимир Зеленський також заявляв, що Україна ніколи не буде визнавати окуповані Росією території, сказав, як Київ буде повертатись у їх майбутнє. Натомість президент США Дональд Трамп заявив, що передача ракет «Томагавк» Україні може змусити все ж таки рашистського диктатора Путіна сісти за стіл переговорів. Ну і більше бачимо, що певні експерти також прогнозують щодо того, що можлива пауза в війні, адже Росії варто все ж таки ресурси поновлювати, відновлювати, щоб далі мати змогу наступати не лише по території нашої країни. Бачимо, що з'являються певні повідомлення західної преси про підготовку другої фази війни проти країн НАТО. Ну і щодо цього вже є певна інформація від військового та політичного оглядача. Олександр Мусієнко також у себе в YouTube-каналі це прокоментував. Тож далі пропоную почути від нього деталі.
Якщо Росію не зупинити, агресія посилюватиметься. І Росія давно б програла війну, якби не підтримка зовнішніх російських друзів, в першу чергу Північної Кореї, зазначив начальник ГУР Кирило Буданов. Дійсно, це факт, і над цим треба задуматися. Особливо, я думаю, що про слова пана Буданова про те, що Росії потрібно потрібна буде пауза. Ймовірно, на це є розрахунок певної стратегії США, яку вони будуть намагатися і надалі впроваджувати та реалізовувати, пов'язано із тим, щоб спробувати натиснути ще до кінця року на Кремль, максимум до початку наступного року, аби просто сил та ресурсів на проведення великої наступальної кампанії на фронті у російської армії не було у 2026 році. Такий план, чи вдасться він чи ні, подивимося, але єдине, що точно можна сказати, це те, що на Росію потрібно тиснути і цей тиск посилювати. Тому що от Сікорський, у Сікорського інші прогнози. А що, якщо не припинення зараз активних бойових дій, і що, якщо не пауза зараз? У міністра закордонних справ Польщі є бачення, і в нього нібито є інсайди, не знаю звідки інформація, але він каже наступне. Українці планують цю війну на 3 роки, що розумно. Ну, тобто, по-перше, ми, можливо, не плануємо настільки на роки, у нас просто і немає іншого виходу, тому що нас ворог атакує, хоче нас знищити, він хоче геноцид і прагне геноциду українського народу, і нам просто потрібно боронитися і захищатися. Ми опинилися в такій ситуації війни на виснаження, в якій ми маємо вистояти і перемогти. Так от Сікорський каже, українці планують війну нібито на 3 роки, що розумно, нам потрібно переконати Путіна, що ми готові дотримуватися цього курсу як мінімум 3 роки. І голова польського МЗС закликав країни ЄС зберегти курс на підтримку України і висловив сподівання, що президент США Дональд Трамп надасть Україні ракети «Томагавк». Ну, з останнім абсолютно погоджуюся щодо підтримки України і щодо томагавків. Щодо 3 років така ось, власне кажучи, позиція безпосередньо міністра закордонних справ Польщі, який, до речі, є дуже видним політиком, дуже активним, наполегливим, його чути і чути при цьому не тільки в Польщі чи в Україні, а й дуже потужно на міжнародній арені.
Ну а тим часом з'являється повідомлення і від міністра оборони Фінляндії про те, що Росія готується до другої фази агресії. Після війни в Україні для НАТО є все ж таки загрози, і про це вже розмовляють також там. Міністр оборони Фінляндії наголосив, що навіть після завершення війни Росія буде залишатися реальною загрозою для безпеки Європи. Він вважає, що країна-агресорка нарощує війська поблизу кордонів ЄС та готується до другої фази військової агресії. Бачимо, що із газом нині будуть певні проблеми, адже, як зазначає Нафтогаз, споживайте газ економно. Адже Росія вшосте з початку жовтня масово атакувала і газову інфраструктуру України.
Десятки ракет, у тому числі і балістичних, також сотні дронів шахедів вдарили по цивільних об'єктах, які забезпечують газом і теплом. На жаль, також надходить інформація невтішна щодо постраждалих. Є 4 людини, які постраждали також, окрім того, руйнування одразу в кількох областях. Частина критичних об'єктів тимчасово зупинена, повідомляють у «Нафтогаз». Ну і щодо тих атак, які попередньо відбувались по території нашої країни, вже певні коментарі з'явилися від лідера нашої країни Володимира Зеленського, адже він відреагував у себе у телеграм-каналі і далі буду цитувати його слова. Ця ніч – це удари по наших людях, нашій енергетиці, цивільній інфраструктурі. Більше 300 ударних дронів та 37 ракет. З них значну кількість балістичних застосувала Росія проти України. Під атакою була інфраструктура Вінниччини, Сумщини, Полтавщини. На Чернігівщині по Ніжину вдарили, пошкодили пошту. Одна людина поранена. У Харківській області били по критичній інфраструктурі, по частині ДСНС. На жаль, також є поранені. Всюди триває відновлення зараз, працюють служби. І є підтвердження, що росіяни застосовують подвійний терор. Вони б'ють шахедами з касетними боєприпасами, завдають повторних ударів, щоб поранити пожежників, енергетиків, які працюють над відновленням після пошкоджень. Цієї осені кожну добу росіяни використовують для ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. Путін глухий до всього, що говорить світ. Тому єдина мова, яку він ще здатен зрозуміти, це мова тиску, зазначає Зеленський. Тиск санкціями, тиск далекобійністю. Можуть бути сильні рішення, які допоможуть. І це залежить від Сполучених Штатів, від Європи. Від усіх партнерів, чия сила прямо впливає на те, чи буде завершена війна. Зараз важливий імпульс досягнення миру на Близькому Сході. У Європі це теж можливо. Саме про це буду говорити сьогодні і завтра в Вашингтоні. Ми ж нагадаємо, що дійсно завтра, 17 жовтня, в п'ятницю, лідер нашої країни Володимир Зеленський все ж таки має зустрітися із лідером Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і багато питань обговорити. Зокрема, щодо оборони нашої країни, поговорять і про ракети далекобійні «Томагавк».